Угорщина не підтримує запланований восьмий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії, якщо вони міститимуть санкції, направлені проти енергетичного сектору. Про це повідомляє Reuters з посиланням на керівника апарату прем'єр-міністра Угорщини Гергелі Гульяша. За його словами, Угорщина вже багато зробила для підтримки європейської єдності, але якщо в пакеті є енергетичні санкції, то країна не може і не буде їх підтримувати. Нагадаємо, напередодні виконавчий орган Європейського Союзу запропонував нові санкції проти Росії, включаючи жорсткіші торгівельні обмеження, більше індивідуальних санкцій та обмеження цін на нафту для третіх країн. Також зазначимо, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан неодноразово висловлював незгоду з санкційною політикою ЄС щодо Російської Федерації, заявляючи, зокрема, що санкції завдають більшої шкоди Євросоюзу, ніж Росії. Крім того, Угорщина вже двічі блокувала внесення до санкційних списків ЄС патріарха ер пе це Кирила.